Доброго ранку, діти! Сьогодні наше заняття буде спогадом про той нелегкий час, коли українці не мали в домі крихти хліба. Хліб – це святе в нашому житті. Він не має ціни. Відібрати хліб – це забрати життя, це скоїти злочин проти народу. Сьогодні я пропоную намалювати колоски на знак нашої поваги до хліба та пам'яті про часи без хліба. Але спочатку перед малюванням давайте розімнемо наші пальчики. Тісто узяли у мами, його жужмали і м'яли. Пирогів напечемо, зі сметаною з'їмо.
Для малювання підготуйте аркуш паперу, жовту фарбу, пензлик та стаканчик з водою.
Ось мої колоски і готові. А чи готові ваші? Якщо готові, надсилайте мені ваші роботи. Разом з вашими роботами ми утворимо пшеничне поле. До побачення, діти! До нових зустрічей!